За углом во дворах где-то какие-то эти упали. Если бы у нас упала она вот там бы, ничего бы не было. Ну, вот эти осколками побило бы вот как вот здесь вот. А так как она упала вот прямо вот. А что упало, хрен его знает. Граната или ну, гранатомет. Ну, короче, небольшого. Потому что если большой бы был взрыв, то тут бы пол бы дома унесло.
Леонід розповідає про обстріл, який відбувся вночі близько 22-ї години. Каже, чув 6 вибухів.
В квартире были. Слышим здесь ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду, бу! И огонь. И загорелось. Разбила трубу газовую и загорелся. Ну, у нас люди добрые, хорошие. Кучей сразу раз, кто землей, кто водой. Затушили. А потом приехали ребята с газ конторы, обмотали это скотчем. А сегодня вот меняют этот кусок трубы.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 26 разів обстріляли територіальну громаду, використали 116 снарядів. Під вогнем були Херсон, Придніпровське, Наддніпрянське, Зимівник та Садове.
За минулу добу 6 людей отримали поранення внаслідок обстрілів. Спочатку це було Дніпровське, потім в Станіславі росіяни поцілили по медустанові. Там фельдшерка та ще пацієнтка лікарні зазнала поранення. Потім був обстріл Садового, там також є поранений, якого шпиталізували. І вже ближче до вечора обстріляли Білозерку. Там двоє постраждалих, один в легкому стані, один з пораненням скалковим, був доставлений до лікарні.
За повідомленням обласної військової адміністрації, Білозерку російські військові обстріляли також вранці о 4-й годині. Пошкоджені приватні будинки та будівля дитсадка. Під вогнем минулої доби були й населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися дві територіальні громади – це Тягінська та Бериславська. Серед них населені пункти село Ольгівка, Отрадокам'янка, Миколаївка та село Новий Берислав. В результаті обстрілів були частково пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. За добу без жертв.
Через обстріли минулої доби у різних населених пунктах області виникали пожежі, розповіла речниця ДСНС області Оксана Ульянова.
В другій половині дня через ворожі прильоти виникли дві пожежі за різними адресами в селищі Зимівник. Загорівся дачний будинок та покинута будівля.
Вогнеборці швидко ліквідували пожежі. Вже вночі ворожий снаряд влучив біля житлового будинку в місті Херсон. Пожежно-рятувальний підрозділ виїхав на обстеження місця прильоту. Було пошкоджено газову трубу та фасад житлового будинку. Пожежі не виявлено. Також сильних обстрілів зазнало селище Білозерка. Там протягом доби виникло три пожежі. Горіли житлові будинки та господарчі споруди за різними адресами.
Загалом за минулу добу російські військові 75 разів обстріляли територію звільненої Херсонщини. Випустили 386 снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.